Вількомен, друзі. Ну що, е, дуже коротке відео про сьогоднішній матч в Лізі Чемпіонів, про, напевно, центральний матч цього тура. Минулорічні все ж таки фіналісти грають. Реал прийматиме Борусію, і тут варто відзначити, що потрібно абстрагуватися, потрібно дистанціюватися від попереднього фіналу, який був першого червня. Чому? Та тому що це вже нікому не цікаво. Занадто багато води е, пройшло, витекло, занадто багато чого змінилось, особливо в Дортмунді, якщо ми будемо говорити про Борусію. Так, в Мадриді прийшов Кіліан Мбаппе, багато хто каже, що він і не безпідставно, е, про те, що він привніс певний дисбаланс в команду, але мені здається, ключовим все ж таки, ключовою е, втратою була, е, ключовою позицією була втрата Тоні Кроса. Він був основним диригентом, він давав ті розкішні передачі, він мав е, просто вражаючий удар дальній, і його вже немає в команді, тому доводиться його заміняти. Не безуспішно це робить, звісно, і Феде Вальверде, але ви самі розумієте, один гравець не такого класу, як Тоні Крос, ну він не може настільки <clears throat> витягувати команду, як це робив німець. Це перший момент. Другий, намагається Карло Анчелотті увіпхнути, поєднати і Кіліана Мбаппе, і Вінісіуса Жуніора на лівому фланзі, що у нього начебто і виходить, хоча з якимось перемінним успіхом. Але варто відзначити, що основні причини, чому потрібно забувати фінал минулого сезону, це кардинальні зміни в Дортмунді. В першу чергу це відхід Едіна Терзіча. Едін Терзіч, на мій погляд, пішов не просто так, а його в якійсь степені випхали з команди. І Едін Терзіч був десь змушений піти, як він сам заявляв, по чуткам, звісно. Це не підтверджено, ще раз наголошую. Нібито, по його словам, його недостатньо чули, йому недостатньо приділяли уваги і недостатньо цінили ту роботу, яку він робить. Плюс відхід лівого захисника Яна Мацена, який зайшов взагалі як справжній рідний пазл цієї команди. Команда не знайшла на нього там сорок плюс-мінус мільйонів, і він пішов в Астон Віллу, оскільки взагалі-то Ян Мацен належав лондонському Челсі. Тут я вже про нього говорив. На мій погляд, величезна помилка була зроблена, але вже зроблено, то зроблено. Плюс прихід нових гравців, зовсім інша тактика команди. Хоча Карло Анчелотті в передматчевій прес-конференції говорив, що нібито Дортмунд все ж таки плюс-мінус залишається таким самим атакуючим. Але насправді ні. Оскільки Нурі Шахін налаштований на те, щоб команда мала дуже серйозний контроль м'яча, що, на мій погляд, не властиво ні Дортмунду, ні німецькому футболу загалом. Із цікавого, Борусія, знову ж за чутками, не захотіла проводити тренування, ну, за чутками я маю на увазі причина, хоча насправді тренування так і не було проведено на Сантьяго Бернабеу, і аргументувалося це тим, що команда побоюється шпіонажу. Так, так, у футболі теж є шпіонаж, не тільки промисловий, не тільки е, військовий і не тільки політичний. Е, побоюючись шпіонажу в, з боку Реал Мадрида, аби вони не бачили тактику і підготовки на матч, вони провели тренування в Дортмунді, а уже на Сантьяго Бернабеу вони просто погуляли, подивилися, що до чого, аби якось побачити ці трибуни. Сантьяго Бернабеу був минулого року оновлено і досить е, серйозну реконструкцію пережив. Ну от, ну, наприклад, там з'явився величезний монітор. <laughs> Я жартую, ну, накриття, він тепер накривається, він виглядає ультрасучасно і модно. Е, які шанси в Дортмунда? Ну, не знаю, невідомо. Я би все ж таки не брався говорити. Чисто на папері Борусія виглядає серйозно слабшим колективом і серйозно послабила позиції, але, як ми знаємо, Дортмунд е, в чемпіонаті, Дортмунд в Лізі чемпіонів, так як Дортмунд на виїзді, Дортмунд е, вдома, це дві різні команди. Тому поживемо, побачимо, чекати залишилось недовго. Е, Єдине, додам, команди між собою зіграли до сьогоднішнього матчу п'ятнадцять ігор. От, е, велика перевага, сім перемог на боці мадридського Реалу. Е, лише три перемоги має Борусія Дортмунд. Е, і то потрібно сказати, що ця статистика негативна, вона вже намалювалася в останні роки. Зокрема, було дві поразки дві тисячі сімнадцятого року, коли прийшов Петер Борш, пам'ятаєте, такого із Аякса. Потім іще минулоріч, минулорічний, чуєте, фінал минулого сезону було програно, це вже, вважайте, три поразки. Хоча до цього, от, наприклад, при Томасу Тухелю Реал так і не зміг обіграти команду, яка, до речі, та ж, теж була тоді знекровлена втратами трьох ключових гравців. Нагадаю, це Мац Хуммельс пішов з команди, Генріх Мхітарян, кращий гравець Бундесліги того сезону дві тисячі шістнадцятого року, я маю на увазі. І плюс е, Ілкай Гюндоган перейшов у Манчестер Сіті. От, поживемо, побачимо. Е, перевага на боці Мадрида, в тому числі і по забитим, і пропущеним, але це все одно ні про що не говорить, на мій погляд. Все ж таки варто вірити в команду. Е, і потрібно, звісно, щоб і гравці вірили в себе. Ну, сподіваюсь, так воно і буде. От, вам всім перемоги, вам всім сонця. Не забудьте підписатися, не забудьте поставити лайчок такий маленький. Сподіваюсь, вам було цікаво. Па-па!